Передусім хотів би дати коротку характеристику нафтогазового комплексу області. Хотів би сказати, що нафтогазовий комплекс нашої області є одним із найрозвиненіших в нашій державі. Тут усі напрямки представлені, починаючи від видобутку природного газу, його зберігання в підземному сховищі, закінчуючи транспортуванням магістральними та розподільчими газопроводами та, відповідно, розподілом усім споживачам області. Видобуток у нас здійснюється Перещепинським нафтогазопромислом, який є підрозділом компанії «Укргазвидобування», дочірньої компанії «Нафтогаз України», сто відсотків державного капіталу. Зберігання – це пролетарське підземне сховище газу активною місткістю мільярд метрів кубічних. Зберігання газу здійснюється для покриття сезонної нерівномірності навантаження. Транспортування магістральними газопроводами здійснюється це Криворізьке управління та Дніпропетровське управління магістральних газопроводів. Відповідно, розподіл та постачання здійснюється трьома підприємствами – Дніпрогаз, Дніпропетровськгаз, Криворіжгаз. Окремо хотів би наголосити, що на сьогодні ситуація в нафтогазовому комплексі області є стабільною. Всі підприємства працюють в штатному режимі. Відповідно, готуються до роботи в осінньо-зимовий період. Усі заходи, які заплановано здійснити для підготовки до осінньо-зимового періоду, здійснюються згідно раніше затверджених графіків. Стосовно перспектив роботи в осінньо-зимовому періоді. Безумовно, ми всі знаємо, що на сьогодні ми працюємо в умовах обмеження постачання природного газу з боку Російської Федерації. Але перше, на чому хотів би я наголосити, ніяких заходів щодо обмеження газопостачання населення ні урядом України, ні відповідно обласною державною адміністрацією здійснюється не планується. Населення області буде забезпечено природним газом в повному обсязі. Окремо плануються заходи щодо обмеження газопостачання, відповідно скорочення його споживання підприємствами промисловості, теплокомуненерго та бюджетними установами організаціями. Ці заходи вже озвучені були Кабінетом міністрів України. Відповідно, обласна державна адміністрація у тісній співпраці передусім з Міністерством енергетики, іншими міністерствами та відомствами України розробляє ряд заходів щодо забезпечення стабільної роботи господарського комплексу області, незважаючи на те, що ми повинні скорочувати споживання природного газу. Незважаючи на те, що ніяких заходів щодо обмеження газопостачання населення вживати не планується, хотів би окремо наголосити на такому питанні, як енергозбереження. Воно вже багато років є досить актуальним, а на сьогодні воно, напевно, є одним з найактуальніших питань. Головне, головний чинник щодо енергозбереження для населення – це передусім ціна на енергоносії. Презентації будуть вам надані після закінчення, але хотів би показати коротко, тут досить видно, що ціна газу для населення зросла у нас, вона у нас диференційована залежно від обсягів споживання, але зростання ціни газу з першого травня поточного року відбулося на п'ятдесят-шістдесят відсотків.
На сьогодні є досить багато напрямків енергозбереження, вже є досить передові технології щодо використання і нетрадиційних, і відновлювальних джерел енергії. Це мається на увазі і теплові насоси, і установки, які використовують енергію сонця, і вітру, і води, і так далі, і так далі, і так далі. Але, на жаль, вони, ці технології на сьогодні є ще досить дорогими, тому не мають такого значного поширення. Хотів би зупинитися на тому, що є більш доступним нашому широкому загалу, тобто технології, які є більш дешевими і, відповідно, мають менший термін окупності, які можуть собі дозволити, ну, багато жителів нашої області. Ну, передусім, це, безумовно, утеплення будівель. Про це вже дуже багато сказано. Хотів би лише наголосити, що за рахунок утеплення будівель може бути досягнута економія до п'ятдесяти відсотків. Окремо хотів би зупинитися на такій темі, як перехід на електроопалення. Якщо переходити на електроопалення в звичайному режимі, тобто застосовуючи звичайні тарифи на електроенергію, які на сьогодні існують для більшості мешканців області, цей захід не є досить ефективним. Але при застосуванні деяких заходів перехід на електроопалення може дати економію близько тридцяти-сорока відсотків порівняно з використанням природного газу. Про що йде мова? Передусім йде мова про використання лічильників електричної енергії, диференційованих за періодами часу, тобто за періодами доби. У нас є двозонні і тризонні лічильники електричної енергії. Що хотів би сказати, що при застосуванні двозонного лічильника електроенергії електроенергія обліковується, ну так кажучи простими словами, вдень і вночі. Тобто вдень електроенергія коштує таку ж ціну, як при застосуванні звичайного тарифу, вночі ми маємо коефіцієнт нуль цілих сім десятих, тобто електроенергія вже на тридцять відсотків дешевша, ніж електроенергія, яка споживається за звичайним тарифом. Тут є відповідна діаграма, можна з нею ознайомитися. Також є три зонні тарифи, коли вночі електроенергія має коефіцієнт нуль цілих чотири десятих, тобто вона дешевша на шістдесят відсотків від звичайної ціни. Але при застосуванні тризонного тарифу ми маємо так звані пікові години, це утрішні і вечірні пікові години, а саме пікові з восьми до одинадцяти ранку і з двадцяти до двадцяти двох вечора. Тоді коефіцієнт ціни один і п'ять. При застосуванні двозонного або тризонного можна зробити досить, ну, нескладні розрахунки і відповідно для себе вибрати, яким застосувати, чи двозонний тариф, чи тризонний тариф. Застосування лише цих тарифів вже може давати економію до п'ятнадцяти відсотків. Тобто ми лише ставимо прилад обліку інший від того, що стоїть, і маємо вже значну економію. Окремо хотів би зупинитися, що неодноразово наголошувалось і урядом про те, що будуть досить істотні заходи щодо стимулювання населення до застосування саме перехід на електроопалення. Відповідно, існує такий тариф, як тариф для будинків з електроопалювальними установками.
Цей тариф потребує додаткового оформлення. На жаль, для висотних будинків це оформлення є досить складним, але для індивідуальних будинків він є досить нескладним і при зверненні до, відповідно до енергопостачальної компанії може застосовуватись цей тариф для населення. Відповідно, зразу після застосування тарифів, я хотів би зразу на цифрах, якщо при стандартному споживанні ціна електроенергії до ста п'ятдесяти кіловат це тридцять і вісім десятих копійки, то при застосуванні тарифу для електроопалення це двадцять три і сім десятих копійки. Починаючи при застосуванні звичайного тарифу, починаючи зі ста п'ятдесяти кіловат, населення сплачує вже майже сорок дві копійки, а більше вісімсот кіловат населення сплачує вже гривну тридцять чотири. При застосуванні тарифу на електроопалення в зимові місяці, тобто з жовтня по квітень, до трьох тисяч шістсот кіловат населення сплачує двадцять три і сім десятих копійки за кіловат. Тобто при застосуванні цього тарифу, відповідно, може бути досягнута досить значна економія. У разі застосування тарифу на електроопалення і приладу обліку диференційованого за періодами часу у добу, ми можемо досягти значну економію, і електроопалення може бути дешевше відносно газового опалення на тридцять-сорок відсотків.